Сторінка 159. Зірка Мензатюк народилася 1954 року. Зірка Мензатюк – сучасна українська письменниця і журналіст. Ще в шкільні роки почала писати вірші, закінчила факультет журналістики Львівського національного університету імені Франка. Працювала кореспондентом у багатьох газетах, вела у дитячому журналі «Соняшник» рубрики «Храми України», «Фортеці України», «Щоденник мандрівника», «Таємниця козацької шаблі» – один із найвідоміших творів письменниці. У ньому ви знайдете мандрівку замками і фортецями України разом із київською родиною Руснаків. Подорож буде з пригодами, а як же без них? Таємниця козацької шаблі. Повість. Скорочено. Розділ перший, у якому з'являється Машка. Біля під'їзду стовбичив татів приятель, пан Богдан, історик, мандрівник і взагалі вельми цікавий чоловік. Він заусміхався, побачивши тата за кермом. О, панство Руснаки купило собі авто! І зрадів, і здивувався він. Еге, кивнув тато, знову просяявши, мов повен місяць на небі. Поїдемо на море своїм ходом. Хм, на море? Повторив пан Богдан загадковим голосом, що обіцяв цікаве продовження. Мама запросила гостя в хату, і невдовзі вони сиділи за обіднім столом, смакували борщем і свіжими пампушками і обговорювали Машчині достойності. І тоді пан Богдан сказав таке, від чого Наталочина душа затрепетала. «Добре, що ви придбали машину», – сказав він. «Тепер ви зможете врятувати одну дуже цінну старовинну річ, нашу історичну реліквію, якій загрожує небезпека, а то й навіть знищення». Розділ другий, у якому з'являється патріотично налаштований привид. У квартирі пана Богдана на Русанівці уподобав собі з'являтися один привид, дуже патріотично налаштований. Зазвичай то траплялося в дні національних свят чи після мітингів, бо привид любив обмінюватися враженнями з паном Богданом. А це якось він завітав несподівано, украй схвильований, розмахував руками і вимагав нерішучих дій. Тому що, наскільки вдалося зрозуміти, дуже цінній, старовинній, безсумнівно вартісній у мистецькому плані реліквії загрожувала небезпека. Руснаки завітали до пана Богдана в гості, коли засутеніло, з'явився привид і знаками пояснив, що на заході України, на місці великої битви, нависла загроза над козацькою реліквією – шаблею. Розділ третій, у якому з'являється елегантний незнайомець. Отож руснаки зібралися в мандрівку. Тато позичив у пана Богдана намет і карту автошляхів України. Мама напекла пирогів, пампушок, млинчиків, насмажила котлет і наварила повний термос кави. За кермо сів тато.
Дорога стелилася, ніби хтось розмотував безкінченний сірий сувій. Обабіч летіли кучеряві посадки, а вгорі пливла хмарка, бо й вона подалася в мандри. Сьогодні я мила руки в Здвижі, Тетереві, побродила в річці Горині за містечком Гощею, а в Ірпні навіть скупалася. Щоправда, ненароком, перелічувала Наталочка, загибаючи пальці. Під Житомиром у Сосновому бору ми пообідали. У Новограді-Волинському пили каву, а над Горинню підвечіркували. Машці також пора підкріпитися, бо вже кінчається бензин, сказав тато. Вони звернули до першої ж бензозаправної станції, що трапилася по дорозі, і Наталочка встала розім'ятися. За ними різко загальмував чорний джип із затемними вікнами, з якого вийшов хлопець і також став проходжуватися злегка накульгуючи. Мабуть, засидів у машині ногу. Він був елегантний та модний до неможливості, зачесаний так гладесенько, що волосся лежало, мов прилизане, тільки на маківці настовбурчувалося двома невеличкими горбочками. «Хочеш, я вгадаю, куди ви їдете?» – спитав він, окинувши оком Наталочину вишиванку. «У Берестечко, на завтрашні урочистості». Дівчинка ствердно кивнула, і на його губах заграла скептична посмішка. «Ха-ха, помітингуєте, поспіваєте, ще не вмерла, покричите «Слава і ганьба». Старі взялися за твоє патріотичне виховання, чи не так?» «Ніхто ні за що не взявся», – відказала Наталочка. Насмішкуватий тон незнайомця зачепив її заживе. «Мені самій цікаво. І ми не просто мандруємо, ми ще й маємо дуже важливу справу». У хлопця в очах зблиснуло зацікавлення. Ага, знай наших. Але тут же і згасло. Сховалося за лінкуватим іронічним прижмуром. У вас, виявляється, справа. Якщо ви хочете знайти реліквію, то нащо їдете в Берестечко? Наталочка сторопіла. Звідки ти знаєш про шаблю? Вражено спитала вона. Отже, і це я вгадав. 2-0 на мою користь. Ви шаблю шукаєте? Засміявся незнайомець і пояснив ошелешеній Наталочці. Ми також її шукаємо. Та ж ситуація, привид і так далі. Он воно що. Напевно, привид просто перестрахувався. З'явився не тільки до пана Богдана, а й до цих людей. От і вся розгадка. Трохи прикро, але що вдієш? Може, руснаки видалися йому не дуже тямущими. Мене звати Антип, відрекомендувався хлопець. Тож навіщо ви їдете в Берестечко? Як навіщо? Шабля десь на бойовищі чи у фортеці, найімовірніше під Берестечком.
Бо то місце великої битви. От-от, саме це я й мав на увазі. На бойовищі чи у фортеці, наголосив Антип на останньому слові. А ви обрали, що ближче до вподоби. Вам аби не прогавити свята, помітингувати, пісень погорлати. Ох, ці щирі українці. Ми не забули про фортеці, похмуро зауважила Наталочка. Якщо в Берестечку нічого не відшукаємо, то, напевно, повернемо в Олесько. Але мітинг передусім, пирхнув Антип. На козацьких могилах буде тлум, гам, юрби народу, там музей, заповідник, і давно вже все знайдено, що тільки можна було знайти. Туди немає за чим їхати, лише змарнуєте час. Наталочка зніяковіла. Схоже, хлопець сказав правду. У Берестечку буде тлумовище. Можливо, ці люди знають про шаблю трохи більше? Може, привид пояснив їм зрозуміліше? Фортець і замків є чимало. В Олеську, у Хусті, у Кам'янці-Подільському, вів далі Антип. Раз уже ми займаємось однією справою, давайте діяти злагоджено. В одній фортеці їдьте ви, а в іншій ми. Так швидше досягнемо успіху. Він гарно придумав, але дівчинка тільки зітхнула. Він не знав Наталочиної матері. Минути Берестечку, бувши за крок від нього, та ще й тоді, коли туди їдуть усі порядні українці, ні, цього і краще не казати. А ти не кажи, навіщо все розказувати? Краще й не згадуй, що шаблю ще хтось шукає, засміявся Антип. Чи ти ніколи не хитрувала? От і схитруй, коли їхатимеш через Дубну, підмов батьків зупинитися і розпитати про шаблю в тамтешньому замку. В Дубно також є замок? А вже ж, непогано збережений та досить відомий. Ти хіба не читала Тараса Бульбу? Та ти що? Той самісінький замок з підземним ходом, як у повісті? Антип заговорив про лубенські підземні ходи, у яких міщани зберігали вина та скарби, про золото і коштовну зброю володарів замку, князів Острозьких. Якщо знайшли княжу шаблю, то уявляєш, яка вона? Наталочка уявила, їй в очах заряхтіли діаманти. І таку шаблю врятують завдяки тобі, лукаво підморгнув Антип, бо це ти придумала зупинитися в Дубні. Ти напитаєш її сліди. Чого доброго, станеш відомою на всю Україну. Та ну, заперечила дівчинка, але її очі зачаровано заблищали. От якби справді так сталося, мама здивувалася б, і тато, і дядько Богдан, і привид більше не крутив би їй дулі. А вже ж, задля цього варто трошки схитрувати. Не хвилюйся, ми повернемо в Дубно, я вмовлю батьків, сказала вона.
От і добре. А ми тим часом рванемо до Кам'янця-Подільського. Діти попрощалися, і Наталочка побігла до Машки, яку давно заправили. Глядиш, не підведи! Гукнув услід Антип. Усмішка щезла з його лиця, тонкі губи стислися, а в очах зблисли червонясті вогники. Але Наталочка вже його не бачила.